за заціл, ясним вогнем засвітилось свино, чистим, палючим, як добре вино, Вільними іскрами в за тіл. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшись в рідну землицю, купі з водою там зростить вербицю, Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, богі і багаті, веселі, й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю. Все, що колись ти для мене співав, ще як на провисні тут вигравав, збираючи в гаю, грай же, коханий, благаю.